Сьогодні у Херсоні попрощалися із загиблим бійцем Андрієм Михряковим із позивним «Мех». Андрій був воїном-навідником у третій окремій штурмовій бригаді. До підрозділу потрапив, коли той працював на Бахмутському напрямку, згадує його побратим Іван Старостенко.
Прийшов складний час для нас, для нашого підрозділу, тому що ми до, до приходу Меха вже втратили чотирьох наших друзів загиблими на Бахмутському напрямку. Прийшов, влився одразу в колектив, як свій, ну, тобто ми самі херсонці. Він, тобто, зразу влився до нас, тобто, тренувався, був відповідальний, талановитий боєць, талановитий, дуже талановитий боєць, вів за собою людей в бій, був командиром відділення.
Херсонці знали Андрія Михрякова як діджея з псевдо «Апаче». До війська пішов добровольцем, хлопцю було двадцять три роки.
Це була дуже хороша людина, дуже він був веселий, завжди приходив на допомогу. Він працював у Херсоні діджеєм, дуже гучним діджеєм, який виступав на всіх клубах. Всі, ну, музику дуже хорошу робили, всі радувалися.
Андрій Мех загинув четвертого квітня у бою під Бахмутом під час виконання бойового завдання, розповідає Іван Старостенко.
Ситуація була в чому, що вони тримали сектор, ми тримали сектор, це який був апендицитом. Найтяж... На дану хвилину часу, да, коли там загинув Мех, це був най... найгарячіший сектор на Бахмутському напрямку. Тоді вони, в той день вони штурманули пару домов з противником.
Одночасно із Андрієм Михряковим у Херсоні попрощалися ще з трьома воїнами – Олександром Маршрупою, Миколою Солдатовим та Артемом Сіліпджаном. Вони загинули, захищаючи Україну. Олена Сумська, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Суспільне, Новини Херсон.